У мене питання, коли я дивлюсь, що є заголовок, що буде страта військового, чи розумію я, що я зараз побачу? Це все не про зрілість, коли ми це сидимо, переглядаємо, потім страдаємо, плачемо. Це про таку дитячу історію, їй цікаво. Людина може відчути ступор, що вона дивиться і вона не може дихати. І оце може бути просто миттєва реакція.
Після оприлюднення у соцмережах відео з катуваннями і стратою українських військових, хвиля обурення, злості, страху та інших емоцій вирувала у психіці українців. Дивитися ці відео чи ні – це особистий вибір кожної людини. Проте що робити, коли ти вже його подивився і коли ти вже на гачку у емоцій, і відокремитись від них ти не можеш? Про це поговоримо з Оксаною Королович, це сімейно-системний терапевт, травматерапевт та засновниця громадської організації «Лагерта». Пані Оксано, добрий день. Дякую вам, що погодились прокоментувати цю тему. Тож поговоримо стосовно відео страти українських військових, які періодично з'являються у мережі. Особисто я ці відео не дивилась, бо розумію, що моя психіка не витримає. Тож хотіла б розглянути в першу чергу з психологічної точки зору феномен того, що люди дивляться ці відео. Це мені, якщо чесно, нагадує тезу про вічні теми, знаєте, от які цікавлять людей: секс, наркотики і гроші. Тож, чи можемо ми сюди додати, наприклад, смерть?
Е, ну, по-перше, дякую, що звернули увагу на цю дуже кричащу тему. Вона дуже актуальна на сьогоднішній день. Це вже не перше відео, і я також його не дивилася і не дивилася попереднє відео. Тому ем, класно, що ви говорите якраз такий е, дуже важливий термін феномен. Да? Ми сьогодні будемо говорити про феномен цього процесу. І спершу давайте розглянемо, а, чому саме люди дивляться. І я не зовсім це про те, що їх цікавить секс, е, гроші. Да? Це ми говоримо про те, що зацікавленість якимись процесами, які, е, на які можна відреагувати дуже сильно. Коли ми зараз говоримо про оці спостерігання над стратами, ми говоримо, з якої ролі це робиться, з дорослою чи не дорослою. Звісно, доросла людина перше, що зробить, вона запитає собі, для чого я буду це, це дивитись? А, бо що таке Інформаційні всі просторі медіа. Це інформаційні. У мене питання, коли я дивлюсь, що є заголовок, що буде страта військового, чи розумію я, що я зараз побачу? Ну, звісно, розумію. Я ставлю собі питання, що я хочу тут дізнатись, бо це ж інформація. Я хочу дізнатися, які орки, е, ну, не люди, не люди, там, і вони вже, ну, е, вийшли, як каже моя дитина, мама, точно вони не, не тваринки, не треба так ображати. Да? І ми що, не знаємо про це? Знаємо. Чи розуміємо ми, який контент там зараз буде? Да? Чи зрозуміли ми, що зараз буде відбуватися? І що саме це в нас викликає? Якщо я доросла людина, я кажу, стоп. Я не буду це робити, бо, як ви кажете, зараз я не в ресурсі, моя психіка вже не витримує такої кількості білю, який я пропускаю через себе. І тому це я відповідаю зараз за свій стан, і е, в цьому стані точно це про мої кордони, я кажу, ні, стоп, я не буду це робити. Якщо людина це робить, чому вона це робить? Що її підштовхує? Перше, багато часу, коли ми в стресі, ми або пригнічений, пригнічений стан такої активації, яка в нас була як реакція на стрес, у нас дуже багато цього пригнічення. І ми не відреагували, ми не відреагували свідомо. І ми не, не всі ми можемо це зробити. Бо, ну, звісно, нам хочеться взяти а, щось і, да, там, відлупцювати, вбити, там, що завгодно, але зреагувати. І тому люди, наче вони не, не усвідомлюють цього такого замкнутого кола. Вони дивляться, знаєте, це мені нагадує, як спостерігач, який дивиться на а, тим, як, як відбувається зґвалтування, наприклад. І ми, ми питаємо, чому ви дивилися? Боже, це було так гидко, так ужасно. Так а чому ви це, це робили? На що ви дивилися на це? Так? Так само я тут можу запитати питання, бо люди кажуть, Боже, це кошмар, це кошмар. Боже, чому так відбувається? Це відбувається, ми це знаємо. І це маленька частина, яку ми зараз побачили, те, що в реалії відбувається там, на окупованих територіях, на війні. І ми, як люди дорослі, без ілюзій, в реальності розуміємо, що таке війна. Але чи можемо ми зараз підігрувати в суспільстві, а, бо це зараз реакція. І в нас всіх піднімається ця реакція, яку дуже очікує ворог. Бо вся ця інформаційна атака, вона якраз на що? На дисбаланс нашого стану. Те, щоб ми що зробили? Який посил в цьому отому і врешті відео? Бійтеся нас, тобто підняти страх.
Це перше. По-друге, це знущання. Да? Це якби такі, знаєте, як середньовіччя е- вішали голови десь там і показували, ми такі сильні, от зараз ми там оці голови ворогів, от ми вам показуємо, як ми це робимо. Це такий дуже примітивний рівень а, людини, це навіть не людини, да? Бо це такий дуже а, рівень розвитку, вони це показали. Кожним таким чином вони показують, як вони просто летять в прірву, як їх а, народ е, деградує з кожною секундою. Але, людоньки, я постійно кажу, не йдемо на це, бо ми починаємо піднімати всю цю біль. Ви хочете е, відреагувати? Зробіть це більш коректно, більш конструктивно і більш безпечно для себе.
Може людина е, відчувати залежність від цих емоцій, від цих негативних, що вона подивилась це відео, вона е, відчула ці емоції, і згодом вона розуміє, що їй треба ще і ще дивитися.
Це більше. Ви розумієте, це, е, це підсаджує, звісно. Це дуже... Тут такий комплексний момент. У нас є системний процес, ми всі по-різному реагуємо на щось, що є в досвіді своєї системи біологічної. Да, або за мої сорок сім років є щось, на що я зараз подивлюся, я зреагую на те, як тригер того, що в мене було сталося, а я це тоді не зреагувала. І зараз я ще більше підтягну цих процесів. Да? І чи впораюсь я, чи можу бути в ресурсі з цим. Але, ви знаєте, це як, а, це як наркоман, який бере одну дозу, потім іншу, потім іншу, потім іншу. Так само, як наші військові, наші любі просто хлопці, дівчата, які точно можуть зараз підтримати те, що я говорю, бо це пропускає, це їх особистий досвід, да, коли вони мені кажуть, ти знаєш, коли я вже вибиваю двадцять п'ятого, ну, двадцять п'яту людину, то спочатку мені здається, що все ок, і все нормально, я на такому запалі це робити. Але коли я приходжу на ротацію, я розумію, що мені цього не вистачає. І оце проблема. І бо вона так само про е, жертву, і про агресора, да, і про цю всю історію збудження нервової системи. Тому, а, любі друзі, дуже важливо розуміти, куди наша енергія, куди ми дивимося, там наша енергія. Давайте посилати енергію е, туди, де буде на створення, на відбудову, на щось конструктивне. Це не означає зараз про те, що не треба проявляти злість і агресію. Це надважливе почуття, його якраз таки треба проявляти. Але Проявляти більш конструктивно. Тому я точно не підтримую ці перегляди, я, я не перепощу їх ніколи. Я... Для мене це, знаєте, е, я постійно людям кажу, на що ви це робите? Ви хочете щось показати? Що, що? Ну от що ми зараз маємо з цим робити? Тому е, ми, здається, тут більше треба про ясність, свідомість і відповідальність того, що ми робимо. Так? Бо це все не про зрілість, коли ми це сидимо, переглядаємо, потім страдаємо, плачемо. Це про таку дитячу історію. Їй цікаво. Дитина, вона цікавиться. І отут якраз дитяча позиція. Не зовсім зріла. Це не означає, що це, звісно, погано, або хорошо, там плохо. Ми зараз не про це. Ми про те, щоб а, уникати такого е, контенту, не перепощувати і не підтримувати ворожу цю інформаційну війну.
А чи можемо ми зараз з вами по поличкам розкласти емоції, які виникають у людині, коли вона дивиться це відео, і потім а, такі поради, як можна їх пережити, опанувати і не дати їм взяти верх над людиною?
Так, це було б дуже корисно, мені здається, перше, що е, різні є реакції, але коли ми дивимося на такі відео, у нас, е, ну, це моя така гіпотеза, але практично у всіх може бути така, е, такі, там, один, два, три. Да? І це не означає, що е, ви це все будете відчувати. Максимально, що ми відчуваємо? Більш сильні емоції, які зараз піднімаються. Ну, у нас за кожним почуттям е, є що? Є викид гормонів, які ми відчуваємо в тілі, які, якихось проявів. Да? У когось може бути те, що він зловив, страх – це перше. Розумієте, перше – це буде страх. Бо коли ми дивимося на такі речі, ми, як люди, відчуваємо, це таке саме може бути зі мною. Це просто секундний момент, але це так само, бо це на це і ведеться, якщо чесно. Да? Перший страх. І от страх, він якраз що робить? Він викид наступний, да? Злість. Або, да, злість, або а, таке, а, це може бути ступор, да? Бо злість це буде про бій, біги і замри, і е, вий. Да? І от якщо замри, людина може відчути ступор, що вона дивиться і вона не може дихати. І оце може бути просто миттєва реакція. Що ми маємо в цій ситуації зробити? Перше, ми виключаємо відео, якщо, ну, навіть якщо так трапилося, ви це подивилися. Ну от просто, да? І ви відчули, що ви не дихаєте в якийсь момент. У вас є відчуття, що відкрилися очі, да? Ви відчуваєте, що є, є якийсь ступор, може це тимчасово.
Зробіть паузу і дуже свідомо послідкуйте за своїм тілом. Просто знизу до верху пройдіться так, як мої ноги, де мої ноги, як вони стоять, що зараз, що хоче моє тіло, чи відчуваю я всі свої частинки тіла. А далі, що я зараз відчуваю? Навіть якщо не можу диференціювати, навіть може немає в цьому контакту, але що я хочу зараз зробити? Моя потреба, я хочу випити води, я хочу зробити крик, я хочу скрутитися в якусь позу. Допоможіть тілу прожити всю стресову частину процесу, коли ви були в інформації, в контакті, і у вас відбувся стрес, стрес реакції, ви тут, в цей момент, маєте допомогти тілу пропустити, справитися. Для чого? Щоб це не перетворилося в що? В травму. Бо травма – це те, це стрес, який ми не змогли прожити. Розумієте? Тому так само реакція, коли ми відчуваємо ощущення, такі гидотність, да? Навіть може бути і рвота, і фізичні прояви, да? І людина може рухатися, вона може ходити по квартирі або бігати і говорити, боже, який ужас, жах, що відбувається? Ми даємо так само тілу, але свідомо, можливість пройти весь цей етап відреагування. Ні в якому разі ми не табуюємо. Так, все, заспокойся, так, все, заспокойся. Таким чином ми пригнічуємо процес відреагування, він нікуди не дівається, він дівається, він буде там. І наступного разу ми, коли це все пригнічуємо, коли я побачу в ленті щось подібне, я натисну кнопочку, щоб ще раз подивитися, бо система хоче це що зробити?
Виплеснути, пережити.
Пережити, випустити. Тому я ж і кажу, що це що? Замкнуте коло. Тому я прошу зробити свідоме реагування десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин, час, навіть більше години може бути така реакція. Бо людина може відчувати, що її трясе. От якщо ви відчуваєте, вас трясе, пішла якась реакція, бо ви подивилися, а це співпало з чимось болісним для вас. І навіть якщо хтось із ваших знайомих був а, в полоні, або десь, або загинув, а тут є картинка. І ви такі, мозк хлопс, і це склав. І що відчувається не за цю картинку, а за ту. І відбувається дуже сильна реакція. Бо е, те, що зараз після цих е, таких допоміжних відео, так, е, дуже багато дзвінків людей, які що говорять на гарячу лінію? Суїцид, я вже не можу, в мене немає сил і е, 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 на що такого. Тому це відповідальність про себе.
І якщо вже так трапилося, давайте собі можливість відреагувати. І, питаючи себе, що я зараз хочу, яка в мене потреба, і який рух я хочу зараз зробити, щоб допомогти тілу. Якщо я відчуваю, що мене трусе, я буду труситися ще сильніше. В якийсь момент я відм'якшу, тіло заспокоїться, але це не з голови заспокоїться, а це заспокоїться всередині. Я можу лігти так, як я хочу, не головою, а моє тіло. Прийняти душ, так? Випити гарячий чай або каву, але краще чай, або компот навіть, да, з варениками, щось таке солоденьке. І е, спостерігати за своїм диханням. Відреагування – це коли ми рухаємо тілом так, як нам важливо, слухаємо, що відбувається, як змінюються наші почуття, бо потім це перетвориться на що? На сум. Дуже багато гіркого болю, і людина буде потім плакати, але це буде завершений цикл реагування. Тому не треба оце все, взяла себе в руки, зібралася, або так, все. І, да, розумієте, про що я? Що ми маємо прожити весь момент, потім сум, проплакалась, да, якщо вже вирішила або вирішив піти в це і подивитися за страту, то відповідайте за те, що ваше тіло буде в такому стані. І зробіть це для себе тоді як зцілюючу, як відновлюючу таку процедуру, да, коли ми маємо це зробити.
Так, а якщо дитина після перегляду відреагувала неправильно, саме так змусила себе заспокоїтися і заблокувала ці почуття.
Да.
І, наприклад, упродовж дня відчуває себе взагалі без сил, розбитою, як потім вже, якщо пройшло певний час після перегляду, як це пропрацювати?
Дивіться, ви класно кажете, який, бо це також ще є е, важлива штука, коли ми пригнічуємо, що відбувається. А ми потім без сил. А що таке без сил? Тому що вся наша енергія, вона йде всередині, щоб пригнічувати цей стан. Тому, коли ми дивимося на людину, коли, яка каже, в мене немає сили, я втомлений, у мене є от таке просто, наче в ноль. Ми маємо розуміти, що зараз дуже багато сил і енергії людини витрачається на якийсь внутрішній процес, який вона не усвідомлює, не бачить. Тому якщо ви, люденьки, бачите, що щось відбувається з вашим станом, немає ноль емоцій, як я кажу, ноль сил, ноль нічого, хоп, все, щось не може встати. Перше, що я прошу, ідіть за тілом, зробіть свідомо. А що наразі? Окей, це було день, два, може тиждень пройшов, я відчуваю, що щось відбувається. Я сяду і думаю, так, стоп, що зараз відбувається, коли я згадую про цю картину? Що в тілі зараз відбувається? Що я відчуваю?
В тілі. Далі, коли я відчуваю це в тілі, далі я сижу десь перед, ну, екран, це те, що переді мною знаходиться. І я просто сижу, і те, що піднімається, дивлюсь перед собою. А в яку точку саме мені хочеться вдивитися. Знаєте, це застивший погляд. Я вибираю точку, дивлюсь туди і починаю просто спостерігати, як я дихаю при цьому. Не треба нічого робити. Треба дозволити тілу самому це зробити. Воно знає, як це робити. Пам'ятаєте? Жінці, коли вона в пологах, не треба нічого робити, треба не заважати. Вона знає, як це робити, якщо вона в контакті з тілом. Тому така е- історія про може впоратись, да, коли ми відчуваємо, будемо дивитися на ту точку, відчувати, що зараз змінюється, да, як стан змінюється, і вас не повинні пугати сльози. Сльози – це саме найкраще зцілююче наше, ну, це механізм наш, те, який є, і ми маємо це е, підтримувати. Якщо я хочу плакати чомусь, я сіла і плачу. Якщо я чомусь хочу кричати, я сіла і кричу, але я зрозумію, що треба зробити безпечно. Наприклад, я включила душ, іде вода, і я туди кричу. Або я б'ю подушку, або я можу проговорити щось. І я це роблю, доки моє тіло не обм'якне, я не буду відчувати, що це, да, досить, все, я це зробила. І я відчуваю цю пустоту. І тільки потім вже буде ресурсний стан. Тобто те, що ви запитали, воно також стосується проживання. І коли мене питає Оксана, як проживати біль, там ще щось, я кажу, проживати, ключове слово. Якщо ви не знаєте, не можете, у вас немає можливості, як це безпечно зробити, у нас дуже купа зараз груп є підтримку, у нас купа є гарячих ліній, ви можете знайти собі психолога або звернутися до психолога, з яким ви працювали. Тобто тут така важлива штука. Якщо я можу, я це роблю. Якщо я не можу, то я звертаюся. І інколи просто нам вистачає психоедукації для того, щоб зрозуміти, як правильно себе поводити в тих чи інших ситуаціях. От і все.
Ще хотіла також спитати про загальний вплив, це останнє вже питання буде, загальний вплив таких відео на суспільство. Ось, наприклад, здається, в листопаді було опубліковано відео про те, як знущаються над чоловіком, над його статевими органами. В березні місяці людину вбили перед тим, як він сказав «Слава Україні». Зараз от, на днях було опубліковано відео, там, де відрізають голову українському бійцю. В мене таке питання. Ми можемо спрогнозувати, що далі е, буде тривати війна, і такі відео будуть час від часу все ж таки виникати в інформаційному полі. Як ви вважаєте, чи українське суспільство якось психологічно звикне до цього, чи кожен раз це буде новий болючий удар?
Дивіться, перше, до такого звикнути неможливо. Якщо ми вже будемо звикші, то ми вже нездорові.
В принципі. Розумієте, ми, ми маємо реагувати, і це здорова реакція. Ми будемо, ми будемо постійно реагувати. Так, це можна говорити про те, що це буде таким шоком. Да? Вона буде більше по-іншому проживатися, але, але не буде. Але якщо ми не, не висновки не зробимо і не, не підемо в ту сторону, щоб м, противостояти хоча б цьому, не підтримувати це. Це, знаєте, м, е, такий флешмоб можна зробити. Зупини е, ці е, відео е, відправляти. Просто люди, які давайте ми це зробимо. Тоді ми так не тільки тим, що ми кидаємо гроші в зе ес у, не тільки ті. Ми маємо щось робити свою відповідальність в цьому, це, ну, точно.
Ви знаєте, це мені нагадує, що найкраща реакція на провокацію – це ігнорування.
Стовідсотково. Бо вони хочуть що? Уваги нашій, щоб наша вся енергія туди пішла. А ми маємо всю увагу дати своїм хлопцям і дівчатам на війні. І нам треба відбудовувати. Ми поки тут. Вони там роблять свою справу, а ми не просто живемо і дякуємо всім, хто там. А ми маємо задавати питання, що я роблю для нової країни. Ми не можемо, не маємо права а, після перемоги повернутися в той, той момент е, концепції, філософії, цінності і суті, яка була у нас у, у загаль, на загальній країні, я маю на увазі. І ми маємо кожен задавати питання, що я зараз роблю для моєї країни, яка народжується зараз новою, дорослою, зрілою. Чому? Бо вона не може це зробити, коли кількість в полі українців стане більш свідомими і зрілими. Тоді ми також можемо потім подивитися на наших хлопців, дівчат, які повернуться, і скажемо не просто дякую, а ми таким чином кажемо, ви повернулися, ми вже все організували. Ви знаєте, куди повернутися. А не просто вони повернулися, а тут ганебний а, такий стан того, як було раніше відношення до цього, тому в них буде така сама реакція. Повірте, це буде дуже тяжкий період адаптації в нас, і ми маємо до цього готуватися.
Пані Оксана, я дуже дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що вона зможе таки вплинути на створення цього нового суспільства і більш дорослого, зрілого погляду на ці відео і якось вже адаптувати, можливо, іншу реакцію українців. Дякую вам дуже.
Так, так. І вам також за запрошення.